На даний час цільову підготовку спеціалістів для органів прокуратури здійснюють лише три виші – Національна академія прокуратури України, Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого та Одеська юридична академія.
За умови успішного закінчення навчання випускникам вузів гарантується працевлаштування в органах прокуратури області.
У минулому році в органах прокуратури Хмельницької області було працевлаштовано тридцять три випускники зазначених навчальних закладів, п'ятдесят відсотків з юридичної академії імені Ярослава Мудрого, яка є однією з найпотужніших юридичних шкіл держави. Близько двадцяти випускників цієї академії планується працевлаштувати в дві тисячі тринадцятому. Усього ж в органах прокуратури області працює вісімдесят три молодих спеціалісти.
Генеральна прокуратура на дві тисячі тринадцятий рік виділила для прокуратури області п'ятнадцять цільових місць. Отже, хто має бажання отримати рекомендацію, може звертатись у міські та районні прокуратури за місцем проживання або відділ роботи з кадрами прокуратури області.
Леся Морозюк є випускниця Національного університету юридичної академії імені Ярослава Мудрого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році дівчина отримала диплом з відзнакою, а сьогодні вже начальник організаційного контрольного відділу прокуратури в Хмельницькій області. Каже, за шістнадцять років кропіткої праці в установі зрозуміла, що без такого багажу знань, який отримала у відомому виші, не змогла б досягнути своєї мети.
Досі пам'ятаю викладачів Харківської юридичної академії, досі мені сняться іспити, які я здавала. Саме, вважаю, що саме юридична академія дала мені путівку у життя. Вона навчила мене працювати, навчила жити і працювати наполегливо, ставити і досягати своїх цілей.
Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого – один із найстаріших вищих навчальних закладів України. Із славетними традиціями й історією гостинно відкриває для вас свої двері. Тут ви маєте нагоду стати успішним службовцем на високих державних посадах, у судах, прокуратурі, міліції, інших правоохоронних органах, а також у господарських структурах не тільки в Україні, а й у багатьох країнах світу.